Пішов з життя легенда українського футболу. Серце колишнього тренера збірної Михайла Фоменка зупинилося на 76-му році життя. Наставник синьо-жовтих мав серйозні проблеми зі здоров'ям. У нього була діагностована онкологія. Сумну звістку повідомила Асоціація футболу Сумської області. З Михайлом Івановичем пішла ціла епоха українського і світового футболу. Йдеться у повідомленні. Свою професійну кар'єру футболіста Фоменко розпочав у 1966 році. Спершу грав за «Спартак», згодом провів два сезони у Луганській «Зорі». Звідти перебрався в «Динамо». Зазначу, у складі білосиніх тричі ставав чемпіоном СРСР, вигравав Кубок Кубків та Суперкубок УЄФА. Після завершення ігрової у 1979 році розпочав тренерську кар'єру. Він працював з «Динамом», «Десною», «Кривбасом», «Вересом», «Борисфеном», «Металістом», Київським ЦСКА, Запорізьким «Металургом», «Таврією», грузинською «Гурією» і не тільки. До того ж тренував збірні Гвінеї та України. З національною збірною України працював протягом 2012-16 років. Він вивів команду на чемпіонат Європи 2016 року, втім подав у відставку після невдалого виступу на турнірі, де синьо-жовті посіли останнє місце в групі після трьох поразок. Михайло Фоменко – заслужений тренер України та Грузії, заслужений працівник фізичної культури і спорту України, почесний громадянин міста Суми. Світла пам'ять легенді українського футболу.